Отці, шановні гості і студенти. Тема, яку я буду сьогодні перед вами висвітлювати, вона є темою святою. Тобто я, коли вперше до неї торкнувся, я відчув ту святість. Тобто я дуже зважено почав над нею працювати, і перше ніж висвітлити їх друкованим словом, вона пройшла в мені такий дуже серйозний і відповідальний такий період того обдумування. Тому що я розумів, що я порушив якусь таку досить велику історіографічну традицію. Я її якби відсунув дещо в бік і показав дещо, ну, те нове, котре я хочу сьогодні вам і, власне, висвітлити. Мова йтиме про родовід Володимира Святославовича по матері і про місце народження Володимира Святославовича. Ця тема, очевидно, в літературі науковій висвітлювалася доволі, доволі часто. Тим не менше, вона є все-таки недостатньо опрацьована тільки по одній причині. Джерел, які б про це говорили, є доволі мало. І ці джерела, вони є фактично начебто на слуху і начебто ними цікавилися вже неодноразово. І мова йтиме передовсім про літописне свідчення, котре ми знаємо під 970 роком, коли князь Святослав Ігорович розподіляє уділи між своїми синами. І в цьому фрагменті, де говориться власне про цю подію, є унікальне свідчення. Мова йде про те, що в літо 64-76 1478, а це 970, посади Святослав Ярополка в Києві, тобто старшого свого сина, Олега в Деревах, тобто в Деревлянах, і прийдоша новгородці, просяще собі князя. І отпреся Ярополк, тобто не хотів їхати до Новгорода, і Олег, і рече Добриня новгородцям, просіть Володимира. І тут є ще одна така вставочка в цей текст літописна, вона фігурує в всіх основних найстарших літописних джерелах. І цей фрагмент звучить наступним чином. Володимир бобе от Малки, ключниці Ольжини, Малка бобе сестра Добрині, і бе Добриня дядя або вуй Володимиру. І оцей фрагмент несподівано, незрозуміло, з яких причин прив'язаний до подій вокняження Володимира у Новгороді. Це взагалі дослідників доволі дивувало, бо якогось безпосереднього зв'язку між родоводом Володимира по матері і відправленням його до Новгорода начебто не існує.
В деяких пізніх літописних джерелах, а мова йде про Ніконівський літопис, котрий датований початком 16 століття, начебто між 1526 і 530 він був оформлений, і в так званому Устюжському літописному зведенні, яке датується приблизно ж тими роками початком 16 століття, є ще один унікальний додаток до цієї теми. Крім того, що там є сказано, що Володимир бе от Малки ключниці Ольжини, і Малка бо бе сестра Добрині, тобто, що Володимир походить від Малуші, його матір є Малуша, яка була ключницею Ольги, а Малка була сестрою Добрині, а Добриня, ми знаємо, це дядько Володимира Святославовича і його вихователь безпосередньо. Є ще один фрагмент. «І бе рожение Володимиру в Будутине весі, таму бо в гневі отслала ее, тобто матір Володимира Малушу Ольга, в село Боб'яше ея таму, і умираючи дає його святій Богородиці. Дуже подібний текст є в Устюжському літописному зведенні, і він відрізняється тільки одною деталлю. З попереднього тексту не зрозуміло, хто віддав село Богородичне, де був народжений Володимир, церкві Богородиці, чи то Ольга, чи Малуша, а другий текст начебто віддає перевагу Ользі. І умирає Ольга отдасть село то Пресвятей Богородиці. Ось така різниця. Крім того, ще такий відомий історик початку 17 століття, Василій Татіщев, який користувався джерелами, які не дійшли до нашого часу, і до яких так начебто і скептично відносяться окремі історики, а інші кажуть, що це є доконаний факт, ці свідчення, фактично переповів те саме, що тогда новгородцы просили себе от Святослава для управления единого из его сынов. І далі говориться про те, що родився Володимир в Будятиному селі близ Плескова, за що Ольга розгнівалася на Малушу. Тобто історик вперше вставив в цей текст свою думку, що оце село Будятино знаходиться біля Плескова, під яким він розумів Псков літописний. І зв'язав він це по одній тільки причині, тому що родові маєтності княгині Ольги начебто знаходилися біля Плескова або біля Пскова, як вважають Плесков, вважають, що Плесков – це саме Псков. Проте є кілька інших гіпотез, що це був за Плесков, і в деяких літописних зведеннях говориться, що княгиня Ольга була насправді болгарською княжною, і цей літописний Плесков – це був Пліска болгарська. У всякому разі, російська історична традиція, наукова традиція, починаючи з Татіщева, беззаговорочно називає місцем народження Володимира Святославовича землі біля Плескова, або ж, як він називається, Псков. Отже, з тих літописних свідчень із трактування Василія Татіщева, а це перший російський історик офіційний, його так можна називати, довідуємося наступне. Володимир Святославич народився, або ж в літописах це говориться, бероження або роження весть в Будятиному селі, або в Будятиній весі Будотино село, куди княгиня Ольга отслала, відіслала посла його матір Малушу. Попри незначні відмінності у назві населеного пункту, всі оці літописні свідчення сходяться на тому факті. Друга позиція. Малушу Ольга відіслала в гніві. Що це був за гнів, нам невідомо, але у всякому разі Василь Татіщев говорить наступне, і потім вже за ним цю думку переповідають всі історики без винятку, що начебто Малуша розгнівалася на нього, оскільки Святослав, як тут було сказано, гніваючись на зв'язок Малуші з Святославом, тому що вона була не княжого роду, була її ключницею, і очевидно, саме це спричинило начебто її гнів. Третя позиція. Населений пункт, до якого Ольга послала Малушу, згодом був переданий церкві Богородиці. Це унікальний факт, тому що, очевидно, церква Богородиці існувала в часи Володимира, тобто, можливо, навіть до хрещення Володимира. Ми не знаємо, хто передав, чи Ольга, чи Малуша, але хтось з цих двох осіб цю церкву, село було передано церкві. Це село, де народився Володимир Святославич. Перед будь-яким фахівцем з історії виникає кілька запитань, я ці питання озвучу. Де розташовувався населений пункт, названий Будутиною Вестю, Будотиним селом та Будятиним селом? Або ж куди Ольга відправила Малушу? Друге питання. Коли Малушу було відправлено в Київ, тобто коли народився Володимир Святославич, бо ці дві дати співпадають. Що спричинило гнів Ольги? Тобто оця традиція наукова, вона більше спирається на емоції, а не на наукові факти. Ну, гнівалася за те, що він мав зв'язок, вона мала зв'язок з Святославом, також щось воно не дуже науково, відверто кажучи. Чи гнів Ольги був спрямований саме на Малушу? Не сказано в літописах, це вже придумав Татіщев, що вона гнівалася саме на Малушу. Насправді літописи про це не говорять, тобто був якийсь гнів. Врешті наступне, де знаходився Богородичний храм, якому було передано згаданий населений пункт? От про це я нині і, власне, буду говорити. Отже, як я вже сказав, вперше про те, що першу спробу локалізації цього перша спроба локалізації Будутиного села належить Василю Татіщеву, тобто одному з перших російських офіційних істориків. І він, як я вже сказав, прив'язав це Будутино або Будятину весь до Псковської землі.
Вже після нього, в 1790 році, про це писав історик і краєзнавець Псковський Микола Ільїнський. Він вже говорив без всяких пояснень, тобто вже сприймається як доконаний факт і пише, що родился Владимир, тобто в селе Будятине близ Плескова, где Ольга и мать Владимирова Малуша была в 947 году. Перепрошую, це цитата Татіщева, а цитата Ільїнського звучить наступне. «Родися же Владимир в Будятине селе близ Плескова, за что Ольга разгневався на Малушу, сослала ее от себя». Тобто він фактично повторює ту традицію, яку озвучив перший Василь Татіщев. Дуже